З ким з тренерів тобі було найкомфортніше працювати?
Була хто? Полякова була, Єфросиніна була, да?
Найкомфортніше було з Гаріком Бірчею. Типу, найпростіше і найкомфортніше. Найпродуктивніше було з Ткачом.
Угу.
Він найбільше всього.
Він пасував вам.
Так. Ну і він такий потужний артист.
Угу.
Він прям. Ну і дуже такий серйозний і відповідальний в підготовці.
Угу.
З Машею, ну, типу, вона зовсім не з цієї сфери, але вона дуже відповідальна була.
Ну, типу, що сказати, вона зробить, да?
Так, вона була відповідальна. Ну, проблем не було. Пані Могилевська, були свої приколи.
Так. Ну, ви трошки з нею впали в яму.
Да.
А що там, що?
Та ні, просто це ну, яма, яма. Коротше, блядь.
А, боже.
Там був прикол.
<laughs>
Коротше, була якась там гра чергова, а вона така любить поспілкуватись.
Випити.
Ну, да, може бути. Коротше, суть в тому, що вона йде переодягатись перед виходом на сцену. Ми кажемо Ружику, що дивись, а вона може отак виходити, вона щось там говорить з кимось так стоїть, там розказує, а там вже гра, їй треба йти. І ми це знаємо, кажемо: Ружик, диви, береш мікрофон, береш її за руку, а вони виходять разом. І двоє йдете.
Ага.
Даєш мікрофон, йдете двоє. Все, почув, почув. Ми пішли на сцену, все, приходить час їм виходити. І я, типу, якось їх там кличу, що йдіть сюди. Я розвертаюся, йдіть сюди, бачу, йде Ружик, йде Могилевська з мікрофоном.
Угу.
Виявляється, їй там вцепили хедсет,
Угу.
і їй ще дав Ружик мікрофон. Вона по дорозі розуміє, що в неї і хедсет, і мікрофон. І десь за 7 метрів до куліси вона так дивиться на мікрофон, дивиться назад і просто <laughs> кидає мікрофон.